Європа та США більше не діятимуть разом. Що означають нові погрози від Путіна і де Росія вже розпочала наступ на фронті? Про це і багато іншого говоримо з керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрієм Коваленком. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну і, звісно, хочеться одразу стосовно переговорів Трампа з Путіним. Якщо коротко, то виходить так, що підсумок на Росію США не тиснутимуть, не вводитимуть санкції і дозволять їй таки провести літній наступ. Як ви думаєте?
Ну, все виглядає так, що Путін уникає американських санкцій, і це була його одна з стратегічних цілей. А саме тому фактично Росія увійшла в перемовини так, як вона увійшла. А відповідно, Сполученим Штатам Америки показують, що Росія веде перемовини, відповідно, санкції вводити не треба. Але паралельно з цим Путін уникає також припинення вогню. Я не знаю, яким чином він це пояснив Трампу, але маємо те, що е, росіяни відстояли позицію, що потрібно в рамках перемовин обговорювати умови припинення вогню. А знаючи, як вони ведуть перемовини з часів Мінська, можна спрогнозувати, що вони спробують затягувати час цих перемовин з Україною. Для того, щоб проводити наступальні дії, вони їх вже почали, відповідно, і їхня мета наступати протягом всього літа, це правда.
На вашу думку, що має на увазі Путін, коли говорить про ось це усунення першопричин конфлікту? Він має на увазі, щоб ми не вступали в НАТО, чи про чотири регіони, які він вніс незаконно в свою конституцію. Що він саме має на увазі в цьому контексті після його перемовин з Трампом?
Ми пам'ятаємо вимоги, які Росія озвучила в дві тисячі двадцять другому році, відповідно, і скорочення Збройних сил України, там, і загалом зміна курсу. Але за, от за великим рахунком, перша причина для Путіна – це, по-перше, саме існування України як незалежної держави. Він би дуже б хотів, щоб України не було. Друге, якщо вже Україна в парадигмі Путіна існує, то вона має існувати в зоні впливу Російської Федерації. Відповідно, він робить все для того, щоб збити курс України в НАТО, в Є С загалом. Відповідно, це, це його задача. І ось це він маскує під терміном першопричини. Але потрібно розуміти, що, звісно ж, Україна проти цього, і Україна буде захищати своє право. Відповідно, в даному випадку така позиція Росії неминуче означає продовження війни. Відповідно, тільки так. І чи влаштовує це Трампу? Ось тут питання.
Ну, дуже цікаво, насправді, на що розраховує президент США, враховуючи, що е, найближчим часом не видно будь-яких, знаєте, спроб зі сторони Росії війну завершити. Навпаки, лише продовжити е, вбивство людей.
Якщо говорити про головні маніпуляції росіян у Стамбулі, то що саме можна назвати ними, як інформаційно, в принципі, подавали близькі до Путіна пропагандистські ЗМІ, і як цікаво висвітлювали це союзники Росії?
Ну, про деталі самих перемовин говорити публічно не будемо. Відповідно, це має право виключно представники делегації це робити. Відповідно, були чутки, які розповсюджувалися, і деякі потім підтвердили російські навіть офіційні особи і російські певні медіа. Ну, вони стосуються чуток про те, що Росія, якщо Україна не погодиться на щось, то буде окуповувати ще додаткові регіони. Тобто такі погрози традиційно маніпулі... маніпулятивні для Росії, виключно їхня стратегія залякати, досягти своїх цілей. Тобто це один момент. В західних медіа хвиля така пронеслася. Росіяни ж, насправді російські медіа, і журналісти, і пропагандисти, вони дуже радіють тому, що відбувається, оскільки вони подають це їхні воєнкори, що Росії фактично вдалося зробити все, щоб продовжити війну. Вони радіють тому, що війна буде продовжена, що демонструє тільки те, що Росія не прагнула, їхні воєнкори, їхні пропагандисти, їхня частина суспільства не прагнула і не прагне жодних перемовин про завершення війни. Вони хочуть воювати далі. От і вся історія. А страшилки і залякування вони будуть використовувати в рамках ну, будь-яких, знаєте, зустрічей, діалогів і так далі. Це стратегічно для них з часів Російської імперії вони так працюють. Тобто до цього треба бути готовим. І наша задача захищати країну, і це головне, що зараз ми маємо робити.
Ну, до речі, аналітики Інституту вивчення війни також писали про те, що росіян не готують до того, що має бути якийсь мир, перемовини, а навпаки готують до довготривалої війни. То тут хочеться розуміти, де вже розпочався той наступ росіян. Йдеться лише про Сумщину та Харківщину, чи які регіони також можуть бути у небезпеці щодо російського наступу, і які ключові цілі зараз росіян?
Як казав президент України, фактично Росія почала наступ вже по всій лінії фронту. Відповідно, певні наступальні дії проводяться. Можу відзначити, що різної інтенсивності, наприклад, на Сході більша інтенсивність, наступальних дій, там Лиманський напрямок, Торецький напрямок, Покровський напрямок, Курахівський. Наступ ворога на Курахівському напрямку, ну тобто схід найактивніший зараз є, відволікаючи, насправді удари ворог проводить на Запорізькому напрямку, на Сумщині, на Харківщині. Сумщина, звісно, ворог активізується, активізовується помітно. Зараз активно, на жаль, працює по прикордонню авіацію, артилерію, і, відповідно, там достатньо значне угруповання на території ворога військ. Відповідно, певні дії наступальні в прикордонні ворог може планувати, і там ситуація поступово, ну, ворог поступово більше активізовується на цьому напрямку. Ось така зараз картина. Основні події відбудуться швидше за все, починаючи з липня, серпня, відповідно, буде помітне загострення бойових дій, в принципі, на фронті.
Угу. Чи можна розраховувати, що восени тоді Путін захоче після цього літнього наступу піти на перемовини, на припинення вогню? Чи дійсно на нього так тиснутимуть санкції, що він готовий буде на це піти? Чи намагатимуться, як другий варіант, схиляти Україну до миру? Тому що, розуміємо, пакети озброєння від Байдена закінчуються, нових військових пакетів допомоги від Трампа поки що немає. Чи е, тут хочеться розуміти, чи Росія тягне час для того, щоб ми першими пішли на перемовини, чи вони просто виснажаться е, до осені?
Це буде залежати, по-перше, від наших дій на фронті, відповідно від їхніх операцій, від їхніх втрат. Друге, це буде залежати від позиції США, тому що без американських санкцій, звісно, Росія зможе накопичити ресурси для війни в дві тисячі двадцять шостому році, протягом всього року наступного. Відповідно, американські санкції позбавлять їх цієї мети. І плюс, звісно ж, рівень підтримки України зі сторони країн Заходу в цілому. Тобто це три складові, без яких прогнозувати щось на далеку перспективу не можна.
Ну, але якщо говорити суто про європейські санкції, які сьогодні якраз таки схвалили в Є С, хочеться розуміти, як вони вплинуть на Путіна і його здатність вести війну. сімнадцятий пакет проти тіньового флоту, ну і далі розробляють вісімнадцятий.
В принципі, тіньовий флот – це дуже важливо. Тут також важливо, наскільки буде вдало працювати моніторинг. Але якщо Балтійське море таки перекриють від танкерів тіньового флоту, які з порту Услуга везуть нафту далі на продаж, то це суттєво. Там це вплине на логістику, росіянам доведеться перебудовувати певні маршрути. Це займе кілька місяців мінімум.
на те, щоб видобувати, вибудувати щось на обхід санкцій. Але також британські санкції суттєві. Частково це впливатиме на економіку. Але тут і зараз, звісно ж, без американських санкцій зупинити війну просто тут і зараз не вийде. Це накопичувальний ефект. Ключові все ж таки мають бути американські санкції. Коли вони будуть, тоді можна буде прогнозувати, що у росіян ресурсів вистачить на півроку, рік максимум з американськими санкціями. Без американських все ж таки, на жаль, трошки довше.
Угу. Ну, хочеться вірити, що якимось чином ситуація зміниться і Трамп передумає. Але все-таки маємо, що маємо, як то кажуть. Бачимо, що Росія вдосконалює свою зброю, Б П Л А. І от, зокрема, росіяни замість масованих ударів крилатими ракетами, бачимо, що вони переходять до масованих нальотів більш дешевими шахедами і е, збільшують бойову частину. Тут хочеться розуміти, для чого вони це роблять. Це суто для цивільного терору, чи якусь іншу мету вони переслідують, і про що це свідчить, що вони ось так модифікують свою зброю, ті ж Б П Л А.
Фактично бойова частина збільшена до дев'яноста кілограмів. Такий шахед, він може пробивати поверхи, він може пробивати певні укріплення при вибуху. Тобто там більша сила руйнівна закладена. Це як по цивільних об'єктах ворог може працювати, ну, будемо казати, більше вбити цивільних людей. Вони це роблять і роблять часто, і пускають їх по цивільних будинках, коли потрібні жертви для залякування українців. Але, ну, звісно ж, шахед, в принципі, росіянами задуманий так само був, як і зброя не тільки терору, але й зброя військового характеру. Його ефективність, правда, в, в такому, в малих кількостях пусків вона сягає десяти-п'ятнадцяти відсотків саме військова ефективність. Тобто малий відсоток влучань по запланованих російських цілях відбувається. Тут вони пішли на масовість, вони виготовляють більше, більше пускових майданчиків і більша кількість, знаєте, оця тактика ройових нальотів, це виключно для того, щоб підвищити коефіцієнт можливих, можливого пробиття систем П П О українських. Виключно для цього. Тобто шахед лиша-, лишається неефективною військовою зброєю, але цю неефективну зброю за рахунок масовості намагаються е, зробити більш ефективною і більш вибуховою. <clears throat> Це погано з одного боку, е, та з усіх боків насправді це погано. І ворог економить ресурси на ракетах, фактично на виготовленні ракет, І отримує більше озброєнь для терору цивільного населення, в тому числі. Насправді це, це не дуже добре, і мені дуже шкода, що Америка, Америка ігнорує просто щоденні запуски шахедів по Україні, загибель цивільних людей, не вводяться санкції, просто закриваються на це очі. Я, чесно, не знаю, як пояснити. Справедливості в цьому світі не існує, мабуть, ніколи не існує.
Та, на жаль. І ще більш неприємна новина, коли дев'ятнадцятого травня, тоді пам'ятаємо, що ГУР повідомляли, що Росія хотіла здійснити запуск навчально-бойовий міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Його таки не сталося. Але для чого Росія взагалі планувала такий запуск? Чи вона таким чином, ну, хоче випробовувати щось на нас? Чи це просто її якісь такі лякалки для Заходу? Чи вона таким чином готується до якогось серйозного масованого удару по Україні?
Технологічно, технічно це перероблений Тополь, фактично радянський, який вже був недосконалим. В бойових, в бойовому застосуванні цю ракету Ярс не застосовували, тільки на полігонах, були невдалі пуски до цього. Зараз причина невідома, але не виключено, що так само, як з Орешником, який вдруге не полетів, так само і тут могло відбутися те саме. Але це потребує уточнення інформації. Перед розмовою з Трампом Путін бере приклад з Кім Чен Ина, свого побратима КНДРівського, який любить запускати ракети і таким чином показувати, що більше поступок йому треба робити. Тобто Росія повністю наслідувала його дипломатичний підхід, так би мовити, до Трампа в тому числі, і намагалася, швидше за все, хотіла це використати для того, щоб уникнути певних можливих е, жорстких дій Трампа. Але, як ми бачимо, їх все одно не, не було, <laughs> на жаль. А, ну і, на щастя, пуску не, не відбулося. Але не виключно, що росіяни спробують це зробити в майбутньому. З точки зору воєнної, я би не, не переймався стосовно цього. Це більше демонстративна історія, ніж воєнного характеру. Плюс, все ж таки є така інформація, будемо так говорити, з певними технічними спеціалістами, що Петріоти мають можливість перехоплювати такі цілі. Вона ділиться на кілька, звісно, ця ракета, але Петріот може перехоплювати, як мінімум має відсоток шансу перехопити цю міжконтинентальну балістичну ракету на певному етапі.
Угу. І на сам кінець хочу вас запитати і стосовно президентських виборів в Румунії. Чи можна сказати так, що Росія там програла війну, програла вплив? Чи як ви оцінюєте?
Показовий характер, що росіяни вливають велику кількість грошей в сегментацію Євросоюзу, в те, щоб перетягнути у свій табір фактично на зразок колишнього Варшавського договору країни, щоб вони були зациклені на російському інтересі. У Румунії суттєво вони попрацювали, влили багато коштів, але, як виявилось, європейський виборець більше боїться Росії, ніж своїх нудних бюрократів. Будемо так говорити. Тому, коли є загроза приходу проросійського кандидата, вони віддають перевагу будь-кому, хто все ж таки є проєвропейським, незалежно від того, люблять вони його чи ні. В Румунії, на щастя, сталося так само, і це насправді вселяє оптимізм стосовно майбутньому, стосовно Словаччини, Угорщини, коли настане там певний час для певних е- виборів, для того, щоб все ж таки проєвропейський курс там е- збільшився, будемо так говорити, в політичному полі. І це вселяє оптимізм на фоні того, що в Німеччині альтернатива для Німеччини за останні п'ять років наростила десять відсотків плюс, і це загроза на майбутніх виборах в Німеччині, що вони можуть ще рости. Можливо, Румунія – це приклад того, що у них так само це не вдасться.
Так, дякую вам величезне. Ну, залишається дійсно поки що тільки такий оптимізм і оптимізм щодо європейських санкцій, що навряд чи Європа буде їх знімати з Росії. Побачимо, як буде реагувати США. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили з керівником Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрієм Коваленком. Дякую.